Розуміння природи сильних емоцій для дітей і підлітків є не менш важливим, аніж основ грамоти або математики. Тому в моделі психологічного консультування у школах нам важливо зосередитись на тому, щоб пояснювати дітям, підліткам про те, що відбувається з ними, коли вони мають сильні емоції. І з е, одної дуже гарної книжки Даніеля Сігеля ми маємо таку інфографіку, згідно якої ми можемо пояснити з малюнками, з різними метафорами про те, як сильні емоції утворюються у нашому мозку. Бо важливим посланням для кожної дитини має бути те, що її емоції – це є біологія, що емоції мають певні відповідні частинки мозку, які відповідають за те, що вона так сильно може відчувати страх або злість. І цією частинкою є наше мигдалевидне тіло, так? Є наша частинка лімбічної системи, яка є справді дуже давньою частинкою мозку, і вона є від народження в кожної дитини, і вона дуже інстинктивно реагує на те, що з нами відбувається в житті. І ця частинка мозку може бути порівняна з ящіркою. І для дітей може бути дуже зрозумілим, що ящірка – це та тваринка, яка не дуже обдумає, не дуже оцінює рівень небезпеки, вона відразу може втікати, коли щось не так, так, і лякатися або мати дуже сильні емоції. Інша частинка мозку, яка розвивається у нас від народження і формується близько до двадцяти п'яти років, це є кора головного мозку, особливо така префронтальна кора, яка відповідає за мислення, контроль, емпатію, аналіз, обдумування наслідків. І тому, знаєте, нам так важливо зрозуміти, що коли ми хочемо заспокоїтись і коли ми хочемо стишити свої сильні емоції, нам дуже важливо повпливати на цю підкіркову частину нашого мозку, на цю ящірку, заспокоїти її і тільки тоді апелювати до тої частинки мозку, яка відповідає за контроль, емпатію і думання про наслідки. Коли ми говоримо про таку емоцію, як злість, ми розуміємо, що принцип виникнення цієї емоції є такий самий, як і інших сильних емоцій. Так, ми розуміємо, що на рівні підкірки дуже швидко дитина відчуває так, що вона має цю злість, але не завжди вона може ідентифікувати цю емоцію. Тому навички емоційної компетентності є дуже цінними і дуже важливими для розвитку особистості будь-якої дитини. Тому першим дуже важливим кроком є справді усвідомити свою злість, зрозуміти, що я зараз відчуваю лють, злість або легеньке роздратування.
Та тоді другим кроком в регуляції злості є подумати про найкращі нові способи подолання своєї злості, як ми можемо, про очікуваний теж добрий результат, як ми можемо в короткий проміжок часу знизити інтенсивність своєї емоції, зокрема емоції злості. І тоді попробувати іншу поведінку, коли вже наш рівень інтенсивності злості спав, ми можемо спробувати по-іншому попросити свого е, е, однокласника, щоб він вам позичив ручку, так, або якісь інші дії в кращий спосіб, замість того, щоб кричати чи виривати з рук однокласника ручку, яку ви не в нього просили. І коли ми говоримо так про техніку регуляції злості, вона часом буває дуже схожа на техніку, яка е, можна її порівняти з, з світлофором. Вона має червоний колір, вона має жовтий колір, також вона має зелений колір. Червоний колір на техніці регуляції злості означає стоп. Цей колір означає, що для дитини дуже важливо вивчити, що якщо в тебе якісь проблеми, якісь непорозуміння, ти справді маєш зупинитися. І ця зупинка має бути на рівні тілесному. Ти маєш справді завмерти і не рухатися, не робити жодних дій, які можуть спровокувати якісь неприємні відчуття в інших, чи, можливо, тобі захочеться сказати якісь неприємні слова іншим. Тоді перейти до другого кольору на нашому світлофорі, до жовтого кольору, який запрошує стишити цю ящірку у твоїй голові, яка зараз дуже сильно має дуже сильні реакції, і метод, який допомагає заспокоїтися тій ящірці, це є дихання. Поклади руки на живіт і зроби три повільних глибоких вдихи і видихи через ніс, вдих і через рот видих. І ми знаємо, що коли ми робимо повільні вдихи і видихи, то на рівні тілесному ми справді можемо стишитися і заспокоїтися. І завдяки цьому наша ящірка теж заспокоїться, наше мигдаловидне тіло приходить в норму, воно не є таке вже активне, і тоді завдяки цьому, що заспокоїлося мигдаловидне тіло, може включитися оця кора мозку, префронтальна кора, яка може подумати, які інші рішення можна зробити в тій чи іншій ситуації, як ми можемо зараз так повестися, щоб наслідки були якомога менш такими шкідливими для мене і для оточуючих.
Тому метод світлофора часом для дітей є дуже цінним і дуже корисним. Ми пропонуємо часто нашим хлопцям і дівчатам робити собі різні нагадування у вигляді світлофора. Це можуть бути наклейки, це можуть бути брелочки, які нагадують діткам, які особливо є такими імпульсивними і часто в стані злості можуть робити дуже часом недобру поведінку, для того, щоб світлофор нагадував їм, що найперше це треба зупинитися, тоді треба подихати, заспокоїти свою ящірку, а тоді вже робити ту чи іншу дію. І також важливо, коли ми говоримо про злість, важливо розуміти, що часом наша злість може мати іншу природу, часом наша злість може мати природу через те, що наші потреби є незадоволені, так? І тоді нам дуже важливо використати найперше метод світлофора, а тоді говорити про свою злість, говорити про своє невдоволення. І ми знаємо, що серед молоді, серед дітей насправді навички асертивного спілкування є не надто розвиненими, так? Але, власне, це і є завдання дитячого підліткового віку навчитися говорити про те, що мені важливо, не ображаючи інших. І тут запропоновані кроки, які можна використовувати для того, щоб добрий, в асертивний спосіб говорити про своє. Чітко знати, чого ти потребуєш, так, і яким є твої пріоритети. Справді чітко розуміти, що тобі треба, яка є твоя потреба і що тобі не, що тебе не влаштовує в цій ситуації. Тоді другий крок – це бути чесним і прямим, заявляючи про свої потреби. Дуже конкретно говорити, що тобі не подобається. Використовувати мову тіла, яка показує твоє налаштування, бути орлом, а не черепахою. Бо справді, говорячи про свої потреби і заявляючи, що мені є важливо, так, мова тіла має неабияке значення, бо коли ми стоїмо схилені, не дивимося в очі, ми розуміємо, що ми не надто переконливо засвідчуємо про те, що мені є цінно і що мені є важливо. Але коли ми стоїмо рівно, так, ми дивимося прямо в очі цій людині і є подібно до орла, який впевнено стоїть на своїх лапах, так, і говорить про свої потреби. Це є більш переконаним і дає кращий результат. І, звичайно ж, коли ми говоримо про кроки асертивності, навчатися говорити через я твердження, я відчуваю, мені не подобається, є значно ефективніше і не сприяє тому, що людина, якій ви говорите про свої потреби, не буде ображатися за те, що ви говорите якісь неприємні речі для неї.
І важливо розуміти, що асертивне спілкування – це є навичка, яка потребує, потребує практики. І тому основною і дуже цінною рекомендацією є те, що треба практикуватися доти, доки це не стане звичною поведінкою для вас, звичною поведінкою говорити про свої важливі моменти, про свої важливі потреби, але ні в якому разі не ображаючи інших. І додатком до цього блоку ви можете подивитися чудове відео, яке є навчальним, яке кожен фахівець у сфері психічного здоров'я у школах зможе використовувати на своїй роботі. Тож, гарного вам перегляду!